Вітаю глядачів, які будуть переглядати це відео. Хотіла в ньому дещо поділитися думками про таку важливу для кожного з нас річ, як самопідтримка. Особливо самопідтримка у випадках, коли трохи нам бракує доброї самооцінки, коли ми звикли критикувати себе або відчувати критику болюче від інших, коли для нас е, наша особиста праця, риси, та й в цілому ми самі для себе здаємося якимись трохи не такими. Так от, підтримка себе починається із найперше такої вправи, як вдячність собі. Як ми можемо дякувати собі? Здавалося б, за що можна дякувати в випадку, коли все не подобається в собі? Але можна знайти і прикласти до того зусилля, хоча б маленьку одну якусь здібність, рису чи вчинок, і так кожен день, зауважуючи за собою цю рису, вчинок чи здібність, повторювати, що я вдячна собі за це. І таким чином наші нейронні зв'язки будуть відлагоджені в тому напрямку вдячності до себе. Виявляється, що коли ми займаємося спортом, рухаємося, коли ми задіємо наше тіло, то при цьому фізична активність допомагає організму отримувати позитивні, так звані позитивні гормони радості, задоволення, розслаблення, і тим самим і думки про себе вони покращуються. Третьою складовою самопідтримки є турбота про себе. Дуже прості, банальні речі можуть підтримувати наше самопочуття, а заодно і відчуття себе, і ставлення до себе, і думку про себе. Це здоровий сон і регулярний найперше, це збалансоване, вчасне і здорове харчування, це достатнє пиття води, і це так само підтримка свого тіла в стані здоров'я. Складовою підтримання себе може для нас стати практики усвідомленого життя. Так, наприклад, є така зараз досить поширена практика mindfulness або просто життя усвідомленості своїх емоцій, свого тіла, своїх думок, усвідомлення того, як ми переживаємо ту чи іншу подію, як нам бути в цій чи іншій події з тими чи іншими ситуаціями і людьми. Бо часто життя для нас виглядає автоматично. Ми починаємо, наприклад, в понеділок працю і Інколи таке враження, що ми ввечері в понеділок засинаємо, а прокидаємося, наприклад, в п'ятницю зранку. І це може говорити нам про неусвідомленість нашого життя, так звану автоматичність проживання нашого життя. Це погіршує самопочуття, погіршує також психологічний стан, і саме техніки усвідомлення свого життя можуть допомогти нам покращити це самопочуття. Складовою, яка допомагатиме нам підсилити своє власне я, свою самоцінність, є визначення власних цілей, цінностей, також сенсів в житті. Посилює відчуття власної цінності і самоповаги також такий процес, як планування свого життя. Планування може відбуватися щоденно, щотижнево, щомісячно. І ці плани, звичайно, можуть змінюватись, але вони нас самоорганізовують. Перелік всіх вище названих засобів підвищення і підтримки власної самоцінності – це такий елемент, як наша ресурсна активність. Що це таке? Це те, та активність, яка дає нам задоволення, яка розкриває нас, яка дає нам спосіб, певний спосіб відпочинку. Це можуть бути різні хобі, такі, наприклад, як кулінарія, малювання, подорожі. Це також можуть бути якісь способи розслабитися, релаксаційні. Це може бути прогулянка, просто звичайна прогулянка на природі, таке інше. Таким чином, якщо ми з увагою придивимося до цих рекомендацій і візьмемо для себе щось, що нам підходить, і будемо практикувати, то за деякий час ми будемо спостерігати, що наша самоцінність зросте.